Вітаю, друзі! Для покоління 60-х, 70-х років, до якого належу і я, завжди було опертя. Ми завжди могли опертися на старших. Серед представників старшого покоління завжди знаходилися люди, які були для нас авторитетами, в тому числі і моральними авторитетами. І всі ці люди у нашому житті виконували дуже важливу, нехай і непомітну функцію. Вони були суддями і арбітрами, вони виводили інтегральну величину в складних і суперечливих моментах. І найголовніше, ми завжди могли сховатися за їхніми спинами у випадку дуже складних ситуацій, пересидіти, перечекати, подумати, запитати пораду. У різних сферах життя були свої такі люди зі старшого покоління. Якщо ми говоримо про політику і політиків, то для когось це був, наприклад, Лук'яненко чи Чорновіл, для когось це був Євген Марчук, а можливо там Володимир Горбулін. Але всі ці люди були, і ми користувалися їхніми послугами і ховалися за їхніми спинами в тому числі. І завдяки існуванню таких людей ми не потрапляли у дуже складні ситуації. Покоління наших дітей, тих, кому зараз 25-30, комусь навіть менше, 20 років, комусь, можливо, трошки більше, 35 років, перебувають у надзвичайно складній ситуації. У них немає покоління, на яке вони можуть опертися. А опертися вони мали б на покоління 60-х, 70-х років, тобто на мене і на моїх ровесників. Але ці люди не можуть опертися, тому що наше покоління є поколінням конформістів і пристосуванців. І ми не можемо виконувати функцію арбітрів, суддів, ми не можемо бути моральними авторитетами, взагалі ніякими авторитетами, навіть професійними. Так сталося, що наше покоління за 30 років деградувало, тому що воно жило в світі імітацій. І, в принципі, життя і здобуття кар'єри, воно було негідним. Ми пристосуванці, наше покоління. Я про конфлікт в 47-й бригаді, про Маркуса, Шаламагу і Сака. Я 3 дні спостерігав, як великі та мудрагелі мого віку, старші, молодші, роздавали рекомендації, засуджували Маркуса, Шаламагу і Сака. Це офіцери Шаламага і Сака. Маркус, ви знаєте, Валерій Маркус – це старший сержант 47-ї бригади. Що я хочу сказати з цього приводу і чому для мене це важливо і дуже болить.
На це покоління 25-30, підкреслюю, комусь навіть може і менше, 20 років, комусь трошки більше, 35, випали надзвичайні випробування. Це не якийсь там Афганістан чи гарячі точки. Тобто це випробування, які були для нашого покоління. І якщо так подумати, то ніхто з нас не міг передбачити, що для наших дітей будуть такі випробування. І вони змушені самі шукати, торувати собі шлях, ризикувати, гинути і більше того, ще виконувати важливу публічну функцію, паралельно будувати і військо, і державу. Безперечно, вони помиляються. Це тільки з віком можна зрозуміти, що можна говорити назовні, а що не можна говорити назовні. З часом можна це, значить, зрозуміти. Але ключовий момент. Провину несе не Маркус і не там Шаламага чи Сак, а офіцер і сержант. Ні, провину несе наше покоління, і в тому числі і Залужний, і Сирський, і Зеленський, і всі інші люди. Власне кажучи, саме тому такі молоді люди перебувають. Ви подумайте, Шаламага офіцер, майор, по-моєму, йому 26 років. Чоловікові 26 років, і він заступником командира бригади служить. Ось. Сак там теж, по-моєму, не сильно старший. Маркусу вчора виповнилося 30 років. Власне кажучи, тому що наше покоління – це покоління імітаторів, пристосуванців і конформістів, у війську більше немає кому очолювати серйозний напрямок. І 47-му бригаду створили для прориву. І їм дали найважчу ділянку. Так, їм дали найкращу техніку, але їм дали найважчу ділянку, і в них, безперечно, немає досвіду. І вони пробували організуватися і розподілити між собою ролі. Всі це рівнозначні люди. Більше того, той же сержант Маркус, він за інтелектом нічим не поступається Залужному. Це ж треба розуміти. Вони просто розподілили між собою ролі. Ти будеш офіцером, я буду сержантом і так далі. Ну ось у них виник конфлікт. Раз він уже виник і вийшов назовні, то мав би проявити зрілість всі інші. І чітко, правильно відповісти суспільству. Тобто замовчати конфлікт неможливо. Неможливо всіх затикати і казати, що цивільні чи хтось там, ті, хто не воюють, вони не мають права втручатися.
Не мають права щось говорити. Раз конфлікт уже став публічним, Маркус для того і зробив публічним, для того, щоб ми на нього звернули увагу і обговорили, і зробили висновки. І кожен робить свої, безперечно, висновки. Я роблю свої висновки з свого досвіду, так як я це розумію, зробивши, як завжди, паузу, подивившись, а що скажуть інші, в тому числі і військові. І спокійно я на це все дивитися не можу. Відповідь може бути і повинна бути дана чи Сирським, чи Залужним, я не знаю, ким там ще, чи міністром оборони Резніковим. Ну, від Резнікова годі взагалі щось там чекати, це все зрозуміло, від юриста Рішала нічого не можна чекати. Перше запитання, чи мав право Маркус публічно висловлюватися з приводу ситуації у 47-й бригаді? На це питання можна відповісти тільки тоді, коли провести службове розслідування і з'ясувати, чи Маркус звертався з проблемами по ієрархії, по ієрархічній драбині. Якщо він все зробив, і це задокументовано, він може показати суть проблеми, до кого він звертався, і що ця проблема не вирішується, так, то тоді він, звичайно, мав право публічно це все виносити. Іншого варіанту у нього не було. Якщо ж Маркус цього всього не зробив, а просто в силу емоцій молодості сам собі щось там намалював і ось так от розрядив ситуацію для себе, то тоді потрібно чітко і публічно сказати, що Валерій Маркус, сержант, старший сержант, був неправий. І ми задовольняємо його рапорт, але обґрунтувати і пояснити, в чому він був неправий. Безперечно, брак досвіду у Маркуса не дозволяє йому в рапорті правильно це все скласти і не вдаватися до оціночних характеристик. Оцінка має право на існування, але її роблять інші, ті, хто читає. Якщо це апеляція до народу, то це народ робить оцінки, а він повинен просто викласти ситуацію. А вже чи є моральним уродом, чи деградантом, чи як він там пише, шаламага, чи не є, будуть робити інші люди. Не можна просто взяти, задовольнити рапорт і поставити іншого сержанта. Громадяни, якщо конфлікт став публічним і громадяни України про нього вже дізналися, то це не вирішення питання. Має бути розслідування і має бути виведена інтегральна величина, але для цього повинен бути арбітр, людина, яка має авторитет і репутацію. А таких немає серед Мого покоління, яке знаходиться зараз у війську. Це покоління імітаторів. Я не хочу називати прізвище, але ми всі повинні розуміти, як у нас робилася кар'єра, як у нас просувалися по кар'єрних щаблях, як у нас ставали полковниками і генералами в тому числі. Це люди, які мають досвід пройти між крапельками, пропетляти. Вони ніколи не виводили інтегральну величину, ніколи не дивилися прямо людям в очі і не розв'язували складних питань. І сьогодні час, коли б покоління моїх людей, Сирський, Залужний, всі інші, мали би стати на заваді таких конфліктів, і вони б мали стати опертям для молодого покоління, то цього всього немає. І, на жаль, я ж кажу, це не та ситуація, коли на плечі молодого покоління випали випробування. Але молоде покоління 25-30, воно має опертя на старших. Це гірша ситуація. Маркус, Шаламага і Сак не мають на кого опертися. Вони змушені самі воювати, ризикувати, гинути і розрулювати ситуацію, плюс паралельно будувати військо. Вони роблять так, як це можуть. Тепер до важливого питання – це спроби реформувати під час війни військо. Це правильно взагалі, що під час війни робиться спроба створити там зразкову бригаду, налагодити ситуацію, налагодити взаємини, точніше, і підняти престиж сержантського складу. Але ми ніколи не зможемо, висновків ніхто не робить ніяких важливих. Єдиний, хто непогано висловився, це генерал Кривонос. От я його якось не дуже сприймаю, коли він говорить якісь не такі речі. Ну, в політиці він слабенький, але в питаннях військових, очевидно, він компетентний і правий. Не може взагалі бути офіцером людина, яка не пройшла щаблі рядового і сержанта. В медицині точно така ситуація. Лікар, який не був фельдшером чи медсестрою, не працювала лікарка, це зовсім не той лікар чи лікарка. І дуже складно сприймаються в колективі такі люди, які не пройшли всі щаблі. І це недоліки радянської системи, коли у нас це звідти пішло, але зараз це взагалі якось розквітло особливо, так? Коли у нас зразу там з 17 років в якійсь академії, університети, потім 23 роки людині дають офіцерське звання, і вона керує рядовими і сержантами, яким по 40 років. Такого не може бути.
І не повинно бути. І ми ніколи не розв'яжемо цю ситуацію. Це не тільки стосується війська, а скрізь. Авторитета не буде, ніхто не буде розуміти. Не можна просто визнати апріорно там зверхність офіцера. Якщо сержант інтелектуально сильніший і розумніший, і фізично в тому числі, у нас на деяких офіцерах в 30 чи в 40 років військова форма сидить як на корові сідло. Ви подивіться на Маркуса, на його інтелектуальний там і фізичний рівень, так? І як він себе поводить і тримається. Деякі офіцери йому там, м'яко кажучи, навіть в пупець не дихають. І це важливо розуміти, цю ситуацію. Я при тому всьому, що я ж критично ставлюсь до Маркуса, щоб ви розуміли. Тобто мені не подобається те, що він там підспівував Супрун і взагалі часто влазив в якісь справи, в яких він не розбирається. Але це я виношу за дужки. Я підходжу до суті питання. Загалом я хотів би захиститися за молоде покоління, за хлопців, чоловіків, яким 20, 25, 30, 35 років. На них випало дуже складне випробування. І їм ні на кого опертися. Вони як можуть, так розрулюють цю ситуацію. Більше того, вони є ключовими в Україні. Саме оце покоління. І ці люди, яким 25-30, вони, в принципі, зріліші і здоровіші морально, інтелектуально, фізично, ніж всі інші покоління. Ми їм якби навіть, ну, я не конкретно там за себе кажу, ось, але несучи солідарну відповідальність за покоління 60-х, 70-х, я це визнаю, я це розумію. Наша задача – підставити плече, якщо ми можемо, і допомогти цим людям розібратися. І пояснити спокійно, що можна робити, що не можна, і як вийти з цієї ситуації. І ми повинні допомогти їм розрулити цю ситуацію, цим молодим людям, які воюють зараз і військо створюють. Ну і закінчу я ще одним представником молодого покоління, Михайло Ткач, журналіст-розслідувач, який на «Українській правді» вирішив помахати шашкою і відреагувати на тезу Уільяма Уоллеса, міністра оборони Великобританії.
Як він там сказав, Британія не Амазон. Тобто, а Ткач відповів йому так, завзято і цей по-молодому, а ми тут, а Україна не полігон. Якщо Британія – це не Амазон, то Україна – це не полігон. Звичайно, можна було б поставити на місце Ткача, йому 34 роки, як журналіста-розслідувача, і сказати йому, що він би мав би глибоко порозслідувати і покопати, чим займається Офіс президента, Єрмак і Зеленський. І нарешті йому варто було б згадати слова Лінкольна, по-моєму, йому приписують, що можна деякий час обманювати всіх, можна увесь час обманювати декого, але неможливо увесь час обманювати всіх. Я про ленд-ліз. Так, ну, люди взяли паузу, значить, почекали півтора року, і все зрозуміло. І все стало всім ясно, що всі напрямки, за якими озброюється, в тому числі 47 бригада, вони неспроможні. І ми не можемо. І, власне кажучи, із-за цього і розгорівся конфлікт. Але, повертаючись до Михайла Ткача, я розумію емоції молодого покоління. І ризики для життя, вони у молодому віці сприймаються зовсім не так, як в 50 чи в 60 років. Люди, яким вже 50-60, вони вже прожили своє життя, їм вже так. Ну. І ці люди мають право на дерзання, вони мають право бути зухвалими і різкими. Це треба розуміти. І я визнаю їхнє право бути зухвалими і різкими і говорити старшому поколінню все, що вони думають. І, в принципі, ми несемо відповідальність, що в нас розірваний зв'язок між цим поколінням 60-х, 70-х і 90-х нульових. І це проблема, яку ми повинні розв'язувати. Так би я хотів прокоментувати конфлікт у 47-й бригаді. Я всім дякую за увагу, дякую за підтримку каналу. Це дуже важливо, я вчергове підкреслюю. До побачення, до наступних зустрічей.